Баю-баю, спи, дитинко, сплять усі в своїх хатинках. У гніздечку пташенька, у кошику крашанка, пісочок у пасоці, черепашка в панцирі, гусеничка в коконі, качанчики в броколі, молюски по мушлях, хробачки по грушках, кенгурятки у кишенях, стиглі вишні у вареннях, квасолинки у стручках, черв'ячки у яблучках. Ведмежатко у барлозі, подорожник при дорозі, в павутині павучки, в полі в норках хом'ячки, у морях кораблики, кісточки у яблуках, бджілки сплять у вуликах. Маша спать забула як. Їй би стати равликом, щоб не бити байдики. Зможе так вона повзти і з собою дім нести. Соску, чашку, шафу, ліжко, м'ячик, кактус, лампу, книжку. От тоді дитяті можна і поспати.